Вітаємо вас з найчарівнішими святами – Новим роком та Різдвом!
Нехай у ці зимові дні у ваших домівках панують затишок, тепло і щира радість.
Бажаємо, щоб новорічна казка наповнила ваше серце вірою в краще, а різдвяна зірка осяяла шлях до великих звершень і щасливих моментів.
Нехай цей рік подарує міцне здоров'я, безліч посмішок, нові можливості та приємні несподіванки. Бажаємо, щоб ви завжди були оточені любов'ю, турботою і підтримкою близьких.
Хай мир, спокій та процвітання завжди панують у ваших домівках і в нашій країні. Нехай цей рік принесе нам усім єдність, розвиток та впевненість у завтрашньому дні. Обіймаємо вас та щиро віримо, що попереду тільки хороше.